ЕКЕВ, глава 7. Якщо, вислухавши ці закони, ви станете зберігати і виконувати їх, то Гавая, ваш Бог, буде зберігати угоду з вами і виявляти милість, як він і поклявся вашим праотцям. Він буде любити вас, благословить і розмножить вас, ваше потомство, плоди вашої землі, ваш хліб, ваше вино, ваша оливкова олія, приплід ваших корів, приплід вашої дрібної худоби, все це благословить він на землі, про яку він поклявся вашим праотцям, що віддасть її вам. Ви будете благословенні більше за всі народи, не буде серед вас ані безплідного, ані безплідної, і ваша худоба також не буде безплідною. Гавая віддалить від вас усяку хворобу, ніяких згубних єгипетських недуг, які вам знайомі. Він не наведе на вас, а пошле їх усім вашим ненависникам. Ви поглинете всі народи, які Гавая, ваш Бог, віддає вам у руки. Не жалійте їх, не служіть їхнім богам, тому що це для вас пастка. Може статися, що ви подумаєте, ці народи численніші за нас, як нам вигнати їх? Але не бійтеся їх, пам'ятайте, що зробив Гавая, ваш Бог, з фараоном і всіма єгиптянами. Пам'ятайте ті великі випробування, які ви бачили на власні очі, і знамення, і чудеса. Пам'ятайте, як Гавая, ваш Бог, забрав вас звідти могутньою рукою і простягнутою правицею, і так само вчинить Гавая, ваш Бог, з усіма народами, яких ви боїтеся.
А ще Гавая, ваш Бог, нашле на них шершнів, доки не загинуть останні, хто сховався від вас. Не бійтеся їх, бо Гавая, ваш Бог, перебуває серед вас. Він великий і грізний Бог. Але Гавая, ваш Бог, буде виганяти ці народи поступово. Не дано буде вам винищити їх відразу, інакше там розмножаться дикі звірі. Гавая, ваш Бог, зверне ці народи у втечу перед вами і ввергне їх у велике сум'яття, і будуть вони винищені. Він віддасть їхніх царів у ваші руки, і ви знищите їхнє ім'я під небесами. Ніхто не зможе вистояти перед вами, і ви знищите їх. Віддайте вогню статуї їхніх богів, нехай не спокусять вас срібло і золото, якими вони покриті. Не беріть собі цього, інакше потрапите в пастку, адже для Гавая, вашого Бога, це гидота. Не вносьте гидоту у свої домівки, інакше ви самі будете віддані закляттю разом із нею. Нехай ці ідоли будуть для вас бридкі й огидні, адже вони закляте.